Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи в Луганську. Наші колеги з Донбас Реалії геолокували місце влучання в, ймовірно, склад боєприпасів, пишуть розслідувачі Інформ Напалм. Ось це місце на мапі, це ділянка за містом на південний захід від кварталу Південного. Відео очевидців знято із кварталу Героїв Сталінграда та Ольховського. На відео чути детонацію боєприпасів. У місцевих чатах луганці пишуть, що чули ракету. І після її баха тричі здетонувало. За більш ранніми даними, які озвучували ті, хто проводить моніторинг військової активності Р Ф на окупованих територіях, цех, який видно на карті біля терикону, є колишнім механічним цехом шахти і використовувався російською армією як ангар для ремонту та зберігання важкої техніки. Що ж, ключем до перемоги, який допоможе Україні звільнити Донбас і Луганську, може стати Азовське узбережжя. Про це в ефірі Апостроф Т В розповів військовий експерт Олег Жданов. Розмірковуючи про можливості звільнити Донбас і Луганськ, він заявив про те, що З С У навряд чи штурмуватиме їх, щоб не руйнувати і максимально запобігти жертв серед цивільного населення. Все залежатиме від того, як ми підготуємося до контрнаступу. Я не виключаю такої ситуації, що буде як на Херсонському напрямку, вони все кидатимуть і тікатимуть попереду наших військ, розповів він. За словами експерта, є особливість. За Донецьком немає окопів, немає кордонів оборони. Я вважаю, що ключ до перемоги – це Азовське узбережжя. Треба розсікати угруповання російських військ навпіл і виходити на Азовське море. Ось тоді ми матимемо можливість заходити на Донбас з двох сторін, з півночі і з півдня, відсікаючи російські війська від російсько-українського кордону. Це мій варіант, я не знаю, що обере Генеральний штаб, їм видніше. І, до речі, росіяни такий варіант теж розглядають, тому що вони намагаються сьогодні з Мелітополя створити укріпрайони, навіть той же Вагнер перекидають саме туди, розповів Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.